Станом на зараз ми можемо підтвердити те, що е, російські окупанти намагаються продовжувати наносити вогневе ураження по е, е, місцям дислокації особового складу Збройних сил України. Е, Цього разу вони вирішили, що на цьому об'єкті можуть знаходитися е, якісь військовослужбовці. Е, Проте е, в результаті цього удару е, жоден військовослужбовець не постраждав, е, втрат серед цивільного населення так само нема. Е, Ця локація, так, вона відноситься до е, військової інфраструктури, проте це фактично база зберігання техніки, яка е, вже отримала е, пошкодження раніше. Тому е, можемо зазначити, що ворог не шкодує боєприпасів для того, щоб наносити вогневе ураження. Ця атака обійшлася йому приблизно в десять мільйонів доларів. Е, Застосовано ракетне озброєння. Ракетне озброєння застосовано достатньо е, сучасне. Е, Тим не менш, е, як ви бачите, якогось особливого результату ворог не досяг. Вкотре наголошуємо на тому, що не слід е, нехтувати е, сигналами ракетної небезпеки, тому що, незважаючи на усі наративи російської пропаганди, коли вони е, розповідають про те, що вони намагаються нібито когось звільняти, когось захищати, вони наносять удари по об'єктах безпосередньо в таких великих містах, як Одеса. Е, Ми н- можемо лише зазначити, що постраждалих серед особового складу військовослужбовців нема, серед цивільного населення так само нема.
Пошла домой, там уже все увидела.
І що, чи які там е, пошкодження в домі?
У меня абсолютно во всем доме повылетали окна. В кухне упал потолок, э, комнаты дали трещины, везде по потолкам большие трещины в два пальца. Э, Шифер с крыши, ну как-то его, я не знаю, муж залез, я туда не лезла. Подняла, видно, вместе с болтами, он говорит, он там что-то пытается сейчас сделать. Ну, слава богу, дом стоит, стены стоят, мы живы, это самое главное.
А вы спали, простите?
Нет, я шла на работу, дома была мама и ребенок был, спал. И хорошо, что не, у нас кровать есть одна возле окна, есть чуть дальше. Слава богу, что он не возле этого окна, потому что полностью вылетела и вся кровать в осколках, просто бы порезала ребенка в лучшем случае.
І що будете робити тепер? Там можна, ну, залишитися?
Ну да, пока пооббиваем клеенкой как-то что-то. Хорошо, что не зима. Там дальше будем вставлять, ну а что ж делать?
Світла також немає.
Світла нема.
Расскажите, как оно было. Вот вы утром проснулись, оно прилетело.
Неприятно.
Я у вас видела очень много повреждений.
Точно тысяч.
Что пострадало?
Ну, как обычно, стекло. Что еще можно сказать? Крыша, окна.
Окна. Потолок тоже.
Естественно.
Влад, тяни, Влад.